Друзі, всім миру! Невеличкий відеоотчет по зробленій роботі. На даному об'єкті ми робили оцю останню сторону, четверту. Там як робили ось глуху, як робили другі всі сторони, відео на каналі є, то можна подивитися. А іменно цю сторону доділали ось тільки недавно, вернее, сьогодні. Доділали сьогодні балкон, фронтон, всі оце откоси, все доробилося на даний час. Це якраз виходні, приїхали з командировки і доробили даний об'єкт, щоб був він закінчений. Так що сьогодні поставили откоси утеплені, двойка пенополістирол, все зашито все там біленьке з середини, а уголочки коричневий мат. Блокхаус це печатний, коротше, якось там називається воно. В общем, печатний він. <laughs> В общем, не вискажу зараз швидко. В общем, все, підшиву підшили, металом обшили, балкончик просто отак поварили каркас і закрутили, щоб було безпечно там ходити і було все гарно. Утеплення 10 см мінвата, зверху гідробар'єр, контррейка і вже сам блокхаус. Металевий сайдинг. Під низ ще треба буде підлити невеличкий отмостку, ну, то вже таке мелочі, нам поки займатися цим ніколи. В общем, така робота. Така робота. Робота завершена. Все добре, всі довольні, всім хорошо. Так, все тоді. Пока-пока. А, ще он трубу обмотали алюмінієвим скотчем, щоб така вона була блістяща і красивенька. Тепер все блистить, усе гарно. За антеною не видно. Он, така вона гарненька. З другої сторони не можу зняти, бо проти сонця нічого не буде видно. Мороки, звісно, було багато, бо тому що оця драбина, ми її одвигали, розрубували там бетон, трошки одвигали, це на 15 сантиметрів видвинули. Ну, треба було ще її дальшенько, бо дуже погано туди було це засовувати. Там теж морока ж була, все підрізки і все остальне. Ну, все зроблено. Без мороки не буває, як то кажуть. Все воно, люба праця требує навиків своїх і труда. В общем, все добренько. Все, пока-пока. До нових зустрічей. Дай Бог Україні перемоги над загарбником, щоб вони вже перестали гепать. Бо вчора був прильот у Суми дуже неприємний. Попали в учебне заведення. В общем, такі діла. Так, все. Пока-пока. До нових зустрічей.